Вітаю, рідня! У світлі, в радості, у таких особливих енергіях, непростих. Я щодня вам пишу, розповідаю те, що бачу в планетарному плані, вище нашої планети, нашої сонячної системи, галактики, те, як я відчуваю по своїх клітинах, по своїх генах, своїми тілами. І я ділюся, розказую, аби був ось цей контакт один з одним, і аби ми відчули ось це нове поле, в яке ми входимо. Дуже непросто, але входимо. Наша галактика, те, що я бачила, пишу вам, ми робимо певні повороти, і в тому рукаві, в якому ми знаходимося, наша сонячна система, ми розвертаємося до центру галактики ближче, ніби обличчям повертаємося до світла. А це такі особливі ідуть потоки світлові із центру галактики, із тих сузір'їв, які є чистого світла. І щоб бути в контакті з ними, потрібно нам бути постійно в вогнях, бути постійно в свідомості, постійно горіти, тримати один одного, не вестися на ось ці паразитарні різноманітні моменти, які ще є, які зажимають в старій яві. Ми ж це бачимо, як це відбувається. Ми робимо ось це. Те, що я вчора бачила, сьогодні я бачу, що це такий контакт, якийсь певний шлях із центром галактики. Можливо, якийсь навіть канал, він уже починає десь знаходити всі контакти з нами. Це для нас дуже важливо, тому що тоді ось цей поворот скоріше, явніше ми будемо вже бачити, відчувати як люди. І дуже багато є людей за ось цей період, уже майже скоро рік, як я бачу прояви різних людей, різних сузір'їв. Ось і сузір'я Лебедя, яке дуже також важливе для нас, землян, там чисте світло, і ті істоти, які там, вони є генетично нам також близькими. Однак лебедіянців не так багато я зустрічала, і ті, які є, то вони не включені особливо. Тому я знаю декількох людей, тому я до вас енергетично постійно звертаюся, аби ви кликали своїх і аби цей швидше пробудовувався канал зв'язку. Ось ця така густина, яку ми дивимося, і ті речі, які відбуваються, треба аналізувати і дивитися по різних боках, хто це робить і кому вигідно це.
І ось саме в своїй свідомості, в своїх знаннях перебувати, таким чином ми зможемо ось цю слизьку стару систему просто покинути і вийти на інший рівень. Тут є дуже багато питань, тому що якось вам розповідала про учителів, про тих, які багато знань давали, ну, мається на увазі в тілах людей, а зараз вони говорять трохи не ті речі, якісь дуже дивні. По моїх відчуттях, ці люди, вони перейшли зовсім в інший такий рівень свідомості, вони перебувають трошечки на іншому плані, і те, що ми сприймаємо як їх зараз, то такі є певні голографічні схеми, і вже від нас залежить, ми розпізнаємо чи не розпізнаємо. Насправді, то є та людина, яка говорила ось такі світлі речі еволюційні, чи ми підемо на ось такі ще одні тестування не зможемо пройти. Тому на рахунок нас, багатьох, хто в пробудженні, ми могли б вже також подолати ось цей певний бар'єр, ось цей поворот швидше зробити і перейти на той рівень, на який ми маємо всі ось ця прошарок людей вогняних перейти. Однак щось тут тримає. Я вже багато разів собі задавала питання, що ж тримає, чому ж немає ось цього такого свого переходу, який міг би бути. Ну, відповідь одна – це наші давні зв'язки з нашими рідними по духу, по тілу, і ті наші обіцянки, які ми робили колись давно, що я тебе знайду, я тебе обов'язково пізнаю, я тобі допоможу. Ось ми допомагаємо своїм, ми тут допомагаємо своїм, ті, хто вже в свідомості, в пробудженні, ті, хто можуть багато робити таких речей, які для землі просто дуже дивні. Однак ми шукаємо своїх ще, ми ще своїх будемо, ми ще своїх запалюємо, і такий є певний прошарок таких людей. І це ті люди, які є тримачами певними ось цього простору, аби гарно відбувся ось цей перехід старого до нового. І ті кристали, про які вам розповідала, про основний кристал, який я бачила, кристал Атлантиди, ще коли після катастрофи, яка була, коли прийшли чужі, то лишилися ті, які берегли цей кристал. У мене відкривалося лише по кристалах Землі, про те, що знаходиться, які кристали таємні, концентрація знань на нашій планеті. Але з весни я почала бачити кристали над маківками людей. Вони різні, вони такі різнокольорові, вони можуть рухатися, змінювати залежно від вібрацій свій колір, свою форму. А зараз це просто масово пішло, ці кристали. Що це за кристали, я говорила вже вам, але все одно скажу ще раз, тому що зараз це дуже важливо бути в вогнях, бути в такій енергії ярі. Чому це так важливо? Тому що всі наші кристалічні структури, які є, вони є певними зв'язками світловими із нашою ріднею, із тими вібраціями, із тими хвилями, із тими генетичними такими бібліотеками, із нашими, які мають з нами такі невидимі зв'язки. Ми просто через ці кристали маємо зараз цей зв'язок. І кристалів все більше і більше стає, і ось цих проявлень нашої рідні на планеті буде все більше і більше. Хоча паразитня тут робить, ви бачите, що таку густину, ось ці такі незрозумілі стани повітря, з такими домішками хімічними, з такими густими туманностями. Ось, що навіть люди, які бачать, це дуже важко, тому що небо закривається і не особливо можна десь подивитися, але це не питання. Вони думають, що вони якимось чином можуть ще щось зупинити. Еволюцію не можна зупинити, тим паче великий галактичний рух. Ми бачимо тілами. Тобто, якщо не можна бачити, наприклад, зором внутрішнім, так, третім оком, так, або то це всім тілом можна дивитися. Окрім того, є кристали, які передають певну інформацію, і ми можемо просто знаємо, що це так. Ми просто бачимо всім. Тобто це якісь трошечки інші уже бачення включається, таке більш об'ємне бачення. І, звичайно, зв'язок один з одним нас, це дуже важливо. Щоб там не траплялося, яка б там паразитня, що зараз не видумувала, не придумувала, там виключала, перекривала, не вдасться нічого, тому що це еволюція. І ми маємо входити в ось цей рівень спілкування думками і поза думками. Якщо думками, очима ми ще можемо один одного знайти, то рівень поза думками – це той рівень чистий, куди ні одна паразитня не зможе навіть подумати про це, не те, що там досягти цього. Тому виходимо на ці рівні, шукаємо один одного, відчуваємо, і головне – відкидання страху всього. Ми вже ввійшли в процес, все, ми в цьому процесі, і ми, Україна особлива, тому що тут багато є представників древніх цивілізацій, дуже багато є атлантів, є представників цивілізацій півночі, є представників чистих з інших сузір'їв, які зараз допомагають нам, потрібно лише це відчути в тілах людей. І для нас тут особливе місце, тим паче в нас тут особливий пласт кристалічний, а ось тому від нас все пішов початок, таке серце особливе на планеті. Але всі роботи, які духовні ми проводимо і фізичні, то це стосується не лише України, але й всієї планети Земля, тому що паразитня йде, і ми допомагаємо її звідси піти своїми вогнями. Ми дуже добрі всі, ми сяючі, але ми своїми високими вібраціями, які ми піднімаємо, і сяянням, і вогнями, ми їх просто звідси витісняємо, вони не витримують, оцих, вони не зможуть витримати далі в цьому всьому. Основні їхні пішли, а ось ця паразитня, яка лишилась, це в ієрархії не особливо велика, але вони наскільки такі затяті, заядливі, що вони будуть стояти до свого кінця.
Не до інших, що вони кажуть, до свого вони кінця будуть стояти, тому що вихід один, у них затління зсередини, вони входять у всі такі свої внутрішні точки тори, те, що я бачу, так, і вони зжимаються. Тобто, як фізичні люди, їх просто не стає, тому що ця вся паразитня, вона ж позалазила і в тіла людей, типу, що це люди. Ось, але неозброєними очима можна бачити по багатьох істотах, що воно не похоже на людину, ну, абсолютно не схоже. Це енергетика, це обличчя, в них зараз видно по обличчю, які вони, там немає абсолютно присутності людського. Тому в ярих вогнях піднімаємо свої вібрації, страх геть, тому що в нас велика сила, ми нагріваємося ще більше, швидкість велика, ми маємо йти в швидкість планети, тому що планета рухається дуже швидко і еволюціонує швидко, і оці енергії Андромеди, які я бачила, вони постійно зараз будуть підтримувати і нашу сонячну систему, і планету Земля, і нас. Тому це така ще підтримка для того, щоб в нас пішли усі зв'язки із центром галактики. Тільки в нас відбудуться усі зв'язки з центром галактики, там нескінченне біле світло, тоді явні процеси будуть вже видно в тому, як наскільки ось ця паразитня вся знищиться, і при тому миттєво, і при тому дуже великій кількості. І те, що я бачу, і те, що бачила, те, що Мара показувала, що просіювання дуже серйозне і залишиться світлі на цій прекрасній планеті. Сяємо далі, усе буде гаразд, обов'язково ми є світло світу цього. Побачимося.